Ну давайте.
Мир заходить в вашу хату, ласка нас прийняти, Богом за плату.
Пані Марто, захистіть нас у лиху годину. Шкода сталася на полі війни.
Землі дороги, твоя стада, в полі темна ніч застала, трудна порада.
Мусим тут заночувати, а зоря засяє. Страшно лячно ту дорогу, бо вже зло чіпає.
Ось тобі, граде тут, гляньте, що це діється, то вогонь, то пожежа, на небі жаріє.
Певне, Господь нас карає, гріхи силає та наводить кару. Страшно, лячно, серце замирає.
Так, бо є за що карати, глянь на наші люди, вони навік безбожні стали, чинять зло повсюди.
Лихо, лихо,
лихо нам!
Господь з вами, не лякайтесь, не смутіться, я приношу вість для вас, і Богу поклоніться, бо народився Спас. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте, і всім людям оголосіть, що Христос прийшов на світ.
За світлом зірки, де цар зі сходу, йдуть три владики царського роду.
Звідкіль, з яких країн?
Зі сходу ми, з далекої землі, ідем вже многі ночі, дні, ідем за ясною зорею, що світить ясно над землею.
До царя ідем нового, що зійшов для світу цього.
Спішимо зложити щиро золото, миро.
кадило,
Ой, рятуйте, добрі люди, бо вже духу не стало, бо за мною попеліс аж 100 вовків гнало.
Бог з тобою, 100 вовків, то село почуло.
Ну, Михасю, то не сто, а 10 було.
Може, й не 10?
Багато було вже ногу страшно.
Може, то не вовк?
А що ж то мало бути? Я маленьке, синеньке хлопець то шило мало.
Бачиш, я на страх напав, аж наше село завітав.
Скажи ну, Йоне, чи чув де войну?
Та грех то, Йоні, чого не чув де войну? Як я з воїном воював, то тут сам не пропав. Він мене тут і побив, а я у каплю, каплю. Буде знати, чи воювати. О, ви наші царки ясні на край. Певно, втікли перед бунтом, що є був в Китаю. Бо тепер по всьому світі бунтуються люди. Кажуть, що ж владі свої руки, легше того буде. І до краю Палестини, як ти помагає, а вас царки ясні на трон посаджають.
Ірода на трон саджайте, геть Христа продавця. Досить давній люд свій ссати, як у тій п'явці. Ми Христа триматись будем, царі над царями. Запанує віра й згода, і любов між нами.
Тому без правди гріх панує, а зависть і пристрасть переплелися вщерть. Закон Христа хай панує повсюди, його владу хай знає світ увесь.
Так, велик серце він бажає, він сам любов, і з любові до нас грішних на землю зійшов.
Прощавайте, господарі, вам за теплу хату Бог заплатить, будьте щирі і багаті, майте ласку добру й Божу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ходімо, браття, разом з нами Спаса привітати, може, зволить Україні кращу долю дати.
Ходімо, браття, разом з нами Спаса привітати, будемо йти дорогою та й колядувати.
Нова радість стала, яка не бувала, наш вертепом зірка ясна.
Десь тут були страшні люди, перевірте добре всюди.
Тут нема чужих людей. Брехав проклятий жидовин. Боком його з хати.
За власть Ірода клянуся, що нікого не боюся, ні месії, ні царів, нищу всяких бунтарів. Лиш одне я хочу знати, де і як їх відшукати.
Іроде королю, сумна новина на сході, що на сході сонця новий цар ся родить.
Коли із заходу на схід сонце зійде, тоді на мій трон чий цар прийде.
Іроде королю, я повідомляю, в місті Вифлеємі Ісуса з'являє.
А я наказую всіх дітей повбивати, тільки мого сина повік залишати.
Іроде королю, що шор запається, не дітей вбиваєш, я тебе творці з вічного пекла.
Ой, сину мій сину, коли на мій трон чи цар сяде, наше панування навіки пропаде.
Ну пусть мій дядь, ну пусти мені, ну пусть мій дядь. Ну, господинця, якщо я вам ваші пороги, так мене монах напала за мене. Ну пусть мій дядь, ну пусть мій дядь.
Заграй, жиде.
Зараз, пане, зараз.
Боком жида.
Зараз, пане, зараз. Чорні глаза, вспоминаю, вспоминаю, чорні глаза, що пан каже, я заграю.
Кажи, жиде, де Ісус Христос народився.
Як я йшов через Гулянський ляс, там пан чебурек з брідки взяв. Затряскався, засмаркався, по сам пупі, на його певом тряс.
Я тебе не питаюся, як пан Чебурек з брички зв'язав. Я тебе питаюся, де Ісус Христос народився.
А якщо я вам через низький ляс, там попри крилі. Там росли йолки, березки, лисички, я собі крутив ось полічки.
Тебе не питаюся, які ти викрутив полічки, я питаюся, де Ісус Христос народився.
А, вас біда. Ісус Христос народився в місті Вифлеємі, треба добре знати.
Кажи, жид, звідки нас попався, такий сміху нам задав.
Я є того охороні син з Бикова. Як я гнав козу до козла, мені по дорозі вовк тікав. Мій коза так міцно приміцно налякав. Я козу направо, мій коза наліво. Я дала ногами гнати, він до тебе приїде до хати. О, могучий королю, чи можна щось просити, може якийсь змін десь зробити, клітку чи кучки ти продати, має таку ще чепучку стару, совєтську, от і пампух вчорашній дати, а як прийде Месія, то я буду тебе щось просити.
Месія? Що Месія? Воїни мої, беріть його, ідіть в край іудейський, виконуйте мій наказ. Тепер я спокійний, плач буде навколо, не від дверя мого трону цей тяж з міста Вифлеєму.
10 тисяч і чотири, малих діток повбили, Христа не знайшли, Христа не знайшли. Іроде королю, ми твій наказ сповнили.
Син твого сина вбили.
Ти віддав такий наказ, це твоя така провина.
Що я чую? Що голото? Я покраю вас в болото, порубаю вас до шпіху. Тут вам буде смерть до віку. Ах, дитя моє пещене, ах, іди, іди до мене. Дам я тобі меч, корону і поїдемо до трону.
Ух, ходила по горах, по дебрях, ніде тебе не бачила, аж тут тебе знайшла.
На тобі корону, на тобі меч, тільки не знімай голови з плеч.
Іди ти, лютий слід, хай тебе забере біс.
Дідьку, по Іродову душу, і за свою грішну душу, і забрати в пекло мушу. Пекло, пекло, пекло.
Він тебе що трогає, і не потрібно. Браття, браття, світло є, гляньте, як у вікно б'є.
Хай до хати запросім, хай і світи нас такі. Хай освіти, хай загріє, хай біда обійде.
Мир і спокій цьому дому, тут немає місця злому, добре стало, слава Богу. Тож збираємося в дорогу, а що вийдемо з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Вінчуємо, люди добрі, щастям і славою, щоби сте ся веселили, як пташка весною, як росина на калині, як сонце на розі, і у вашій хатині пануй, малий Боже, і в вашій хатині рожки з пирогами, і капуста кришкувата з вашими млинами.
Курей, качок много майте, хай ведуться гуси, піра яйця подавайте на хустку матусі, а матуся як вдягнеться, як рожева квітка, як се вийде на вулицю, то це радка вітка. Кожну стайню горіх сили, кожну стайню пшениці, діжку масла душу заплатити, а за свою коляду треба заплатити, треба зараз запитати та й погостити.
Я вінчую, як то є. Хай грошики ся держить. Би сте мали молока від корови, від бика, хай погузнеться яєчко таке маленьке перепелине. Би сте мали діточок, як на небі зірочок, ну давайте коляду там, євро, доляри, злоті, російські не беру. Я війду.
Слава Богу, слава Богу, вирушаємо в дорогу, а що вийти з хати, треба нам потрібно. Слава Богу.
Чекай, чекай.
Я не чую.